Всім привіт! У нас сьогодні визначна подія, чергова доставлена фура гуманітарної допомоги в Черкаси.
Волонтерський штаб «Лад» працює, отримали фуру гуманітарної допомоги з Фінляндії.
Дякуємо всім небайдужим черкащанам, людям, які донатили на доставку даного вантажу. Доставка дуже дорога вийшла, близько 90 тисяч гривень. На 50 тисяч гривень ми виграли грант і близько 40 тисяч гривень зібрали власними силами. Дякуємо нашій діаспорі у Фінляндії, АУТА Україна, Асоціація українців Фінляндії, логістичний центр за збір даного гуманітарного вантажу, за транспортування його до Варшави. Дякуємо нашим небайдужим українцям у Варшаві, які відгукнулися і прийшли два рази розвантажувати і